Ще у дві тисячі дванадцятому році е, споживання продуктів харчування в Україні вимірювалося цифрою біля сімнадцяти мільярдів доларів. У поточному році ця цифра орієнтовно сім цілих шість десятих мільярда, і ми прогнозуємо, що в наступному році вона буде ще меншою. Тобто споживання продуктів харчування українцями зменшилося за неповних п'ять років в два з половиною рази. Тобто, з однієї сторони, ми говоримо, що на прилавках магазинів у місті Києві немає дефіциту молока, молочних продуктів, ягід, фруктів, але під цим є відповідь на це питання, що люди просто цього купити не можуть. Коли літр молока в супермаркеті Києва коштує сімнадцять-вісімнадцять гривень, більшості людей, які мають дохід чуть-чуть більше тисячі гривень у вигляді чи то пенсії, чи то мізерної заробітної плати, це вже стає сьогодні недоступним. Тому візуально начебто дефіциту немає, але насправді це приводить до того, що українці менше споживають біологічних норм і автоматично починають вимирати більше, чим вони б жили у нормальних умовах, де могли б споживати необхідні продукти харчування. Ми втратили за останні двадцять п'ять років більше людей через природню смертність, чим у Другій світовій війні.